Новорічна казка та різдвяне диво. Їх очікують всі, і діти, і дорослі. Що може бути краще за атмосферу передчуття свят? Та насправді дива ми створюємо самі, треба вірити в це і будувати своє місто, свою країну. Не боятись щирих емоцій та дарувати радість близьким і людям навколо. Адже кожен з нас чарівник. Я з дитинства був впевнений, немає нічого неможливого. І я вірю в це сьогодні. Я бажаю всім оптимізму і сил, добрих справ і миру. Ми все подолаємо, бо віримо в себе і в свою країну. З Новим роком та Різдвом Христовим! Ваш Віталій Кличко.